Підсилить долар і дуже обвалить євро. Америка почне конфлікти. Тобто, дивіться, Трамп доведе до миру, вони хочуть нанести удар такий саме по Києву. Скоріше за все, використання Орешника цього.
Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і це світовий прогноз з нашим експертом, демонологом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, пані Олено, радий бачити.
І я навзаєм. Дякую, що прийшли, і хочеться обговорити такі, знаєте, світові питання, які стосуються України в тому числі. Наприклад, зустріч Зеленського, Трампа і Макрона. Що було? Ми знаємо, що дуже багато що від нас е, приховують, і хочеться дізнатися від карт, що вони нам скажуть, про що говорили три президенти.
Дякую за слушне питання. Зараз ми це з'ясуємо, подивимось. Я на своєму каналі вже дивився це питання і зараз подивлюся для вас ще більш детально.
Ексклюзив, можливо, зараз подивимося.
Так. А, ну, дивіться, справді вони зустрілися. А, те, що карти показують, що зустріч була із-за того, що Макрон дотиснув Трампа на це, це неправда. Карти показують, що в принципі і була, так, був такий план на зустріч. Безпосередньо Алів – це бик, це карта, яка позначає у нас Трампа справді. І ця карта показує, що він хотів цієї зустрічі.
Тобто він сам.
Але просто він повинен грати для Росії в гру і показувати, що він ворог України. Для того, щоб Путін був зговірний на ті поступки, які потрібні. Справді мова йшлася лише виключно про війну в Україні. Навіть е, мета візиту в Європу була саме з, з питання України, а не з інших питань. Е, і те, що показують карти, що вони пройшли, прийшли до певних вже домовленостей з Володимиром Зеленським. І показують карти те, що е, також е, вони обговорюють, що конкретно вони можуть запропонувати Путіну. Е, видно, що Трамп діє за певним планом, який є. Е, в нього є декілька варіантів. Є як гарні варіанти для України, так і погані. Але випадає інша карта, яка показує його безпринципність і те, що він а, за будь-яку ціну хоче мир. Тобто, якщо це, якщо це буде мир на капітуляційних умовах лише для Путіна можливий, то він буде протискати саме цю лінію. Тобто, поки що він протискає а, середню лінію, яка буде невигідна ані Україні, ані Росії. Але потім він почне протискати те, що, те, що буде мати шанс на прийняття. І, на жаль, він думає не над тим, що прийме Зеленський, він думає над тим, що прийме Путін. Оце проблема.
Да, це дійсно проблема. А ми можемо подивитися, які загалом будуть його перші дії, конкретні дії, не просто балачки, а саме дії. Рішення.
Це до його інавгурації дій не буде конкретних. Дивіться, після інавгурації показує, що будуть дуже швидкі, інтенсивні дії. Це і санкції протиросійські, він потім прийме їх, і я бачу якесь звернення від нього публічне і до Путіна, і до Зеленського, до народів України і Росії. Я бачу від нього і конкретні умови, що давайте сідати за стіл перемовин. Тобто, коли він стане президентом, то це все піде інтенсивно. Він буде тиснути і на них, і на нас, буде робити все, щоб погіршилася ситуація. Тобто, дивіться, Трамп доведе до миру, але поки він буде доводити, він буде нагнітати цю ситуацію. І справді, що це може бути? Це може бути, до прикладу, те, що погане є в розкладі, Аркан Асмодея Абадон, він може дати Росії дозвіл нас потероризувати там два-три тижні а, кріпко. Що, ну, це до його інавгурації, щоб ми, знаєте, відчули, відчули, що може бути щось гірше. Що це я маю на увазі? Це, скоріше за все, використання орешника цього і якісь інтенсивні обстріли нашої енергоструктури, які я все одно бачу. А, але ми витримаємо. Для нас ці, ці суперсильні удари, знаєте, як, як пальцем в небо. Тобто ми вже, українці, звикли до всього.
На жаль.
І, ну, на, а, на щастя, тому що це вже починає не так травмувати нашу психіку.
Або на щастя.
Ми вже бачимо з вами, о, це нормальні ракети летять. Так, це, це летять калібри, вони всі будуть збиті.
Боже, ну да, але хто б знав, так?
Так, це шахеди, їх позабивають там, да.
Хто б знав, що ми до цього звикнемо колись.
А о, летить балістика, оце серйозно вже, да.
А, до речі, Хочу теж запитати слушне питання про те, Орешник. Чому всі його, логічно, чому його всі бояться, чи буде Росія його використовувати найближчим часом? Тому що це актуальне питання, яке просто е, у всіх ЗМІ. Дуже темна карта якась.
Це туз мечів і показує ворона, який тримає в клюві ключ, яким він дорожить. Тобто це показує, що вони тримають це на, на запас, так.
На потім.
Ну, план вони мають, п'ятірка мечів, це план є такий. Вони хочуть нанести удар такий саме по Києву і саме ще по якомусь крупному місту. Те, що показують карти, що е, нанесення ударів, ударів вони планують в якийсь час для України важливий. Що це за час? Це, скоріше за все, свята маються на увазі. І е, удар можливий або саме от перед святами, прямо перед-перед, або на самі свята, або після них. Тобто поки що буде, вони будуть тримати певне затища, а на свята почнуть нас гатити. І енергоструктуру, і, е, можливо, і використання орешника. Але вони його, е, вони його думають, коли і як його подати, щоб від нього е, була, знаєте, реакція медійна чи якась світова реакція. Тобто, якщо раніше вони наносили удари так, щоб світ не зреагував, тут у них навпаки фокус уваги на реакцію світу. І те, що я по картам побачив, що використання орешника, вони, вони, скажімо так, зроблять по нам, але це не призведе до тих руйнувань, про які вони стверджують. Тобто не буде таких руйнувань, як вони хотять і кажуть. Тому що насправді орешник – це, це удар тридцятью шістьма шахедами, які падають на, на якійсь площині. Так, це суттєвий удар, звичайно. Так, це буде так получати, що, ну, знаєте, як от певна площина є, певна площина, там два на два кілометри. І от в цьому місці впаде тридцять шість шахедів. Оце от по кількості боєзарядів, тобто шість частин, які розпадаються ще на шість. шість на шість – тридцять шість, боєчастина а, чи на десять кілограм менше шахеда, чи на десять кілограм більше вибухівки. Тобто руйнування будуть такі самі. А це позначає те, що ну, не зможуть вони так зробити прям провал певний, як вони хочуть.
Не такий страшний чорт, як його малюють.
Так. Саме так.
Повернемося до Америки, до Трампа, точніше, чи під час його президентства Америка почне нові конфлікти з іншими державами, наприклад, з Китаєм?
Америка почне конфлікти, і навіть показує карта, що буде точечно зброю застосовувати. Можливо, ракетні удари будуть якісь американські, томагавками чи таке інше. Скоріше за все, це буде по, по азійському регіону. А що це мається на увазі? Іран чи Лі, Ліван? От, ну, я бачу, що буде використання навіть зброї під час правлі... каденції Дональда Трампа. І я бачу пекельні санкції проти ворогів, ворогів США. Це безпосередньо Росію теж стосується. Війна економічного плану з Китаєм. Він буде руйнувати Китай якимось чином. Десь він за, за, навпаки сяде за стіл перемовин, примирить. Десь він нові конфлікти навпаки розкрутить, стабілізує економічну ситуацію, під, підсилить долар і дуже обвалить євро. Тобто я от навіть по собі можу сказати і порадити людям, що в першу чергу використовуйте євро. Долари хай лежать, а євро користуйтесь. Тому що вони будуть падати. Вони вже впали і ще впадуть євро.
До речі, таке питання. Я теж бачила, що ЗМІ пишуть, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, можливо, що долар буде сорок п'ять сорок шість гривень. Чи правда це буде? І що тоді буде з євро? Наскільки він обвалиться, цей курс?
Дивіться, ціна за долар неодмінно в новому, ну, в новому поточному році зросте і е, може не дійде до відмітки сорок п'ять, але до відмітки сорок три сорок чотири вона дійде поступово, е, тому що показують карти, що е, штучно тримати курс е, ми будемо потрохи менше, е, менше, тому що на це просто прожигаються фінансові ресурси, які потрібні для фронту. І в цьому немає такого чогось геть страшного. Тобто так, це підніме ціни, це додасть нам проблем, але ми від цього не впадемо вниз. Те, що кажуть карти нам, це те, що сам долар ще зросте в ціні, і з-за цього буде підвищення курсу, курсу його. А стосовно євро, ну буде та теж поступове зростання євро по відношенню до гривні, тому що гривня буде дешевіти, євро, відповідно, дорожче ставати. Але світова тенденція, що євро буде слабшати.
Отак от.
Поговоримо ще про Сирію. Зараз просто всі, всі ЗМІ гудять про це. Скажіть, що зараз наразі там відбувається і чи варто людям, біженцям, які втекли, да, колись в інші країни, в інші регіони, повертатися додому, повертатися до Сирії, тому що диктатор втік?
Дивіться, я б сам хотів би, щоб вони повертались, і щоб їх було менше в Європі і в Україні. Але цих біженців так, але їм не можна зараз повертатись, тому що в них продовжиться війна. Тобто оці групи, які захопили владу, вони будуть між собою конфліктувати. Тобто буде війна між, між Х Т Ш і курдами, буде війна між Х Т Ш і іншими повстанцями, які захопили Дамаск. Тобто, ну, буде протистояння, і це десь, знаєте, по аналогу, як буде з Лівією.
Угу.
Хоча там я в, пев... в певному обсязі бачу пер... поступову перемогу якоїсь з груп повстанських, яка буде контролювати більшу частину території Сирії.
А, і останнє питання, хочеться переговорити про військових К Н Д Р на Курщині. Яка їх місія там взагалі? Чи воюють вони насправді? І коли вони зможуть покинути цю територію?
Ну, башня, ну воюють вони. Просто багато дуже підписників наївно е, пишуть, що ви кажете неправду, е, що солдати з Північної Кореї не воюють. Але, вибачте, є відео, як вони воюють. Вони вже є полоненими у нас, певні солдати Північної Кореї. Є вже загиблі і поранені серед них. Про це казав президент, і про це також є відповідні відео у наших бригад, на каналах бригад З С У. Так? Я бачу, що вони навпаки трохи більше їх буде ставати, їх контингенту. І поступово вони з'являться не тільки на Курському напрямку, і на інших.
І не інших.
Скоріше за все під Покровськом чи на тому напрямку. Можливо, Запорізький напрямок також. Ну, розумієте, все одно вони будуть. Але вони ж не міняють особливо клімату на фронті.
Тобто це не така кількість, яка б могла б якось змінити ситуацію. Тобто росіян вісімсот тисяч, ну додалось одинадцять тисяч на Курщині ще північно-корейських солдат. Ну і що? Наші, наші козаки, воїни їх знищать. І дуже вдало.
Будемо в це дуже вірити. Дякую вам. Якщо у вас є якісь питання до нашого експерта, до мага Веліара, пишіть у коментарях, ми обов'язково почитаємо. Дякую вам за цю зустріч.
Дякую навзаєм.